Так, усім привіт. У нас вже вечір, хлопці прибирають. Я там в коротеньких відео показувала вам, що ми свердловину робили, зробили ми воду. Знімала вам там. Пошкодила провід вчора на Wi-Fi, переломила його. Позвонили вчора, заявку прийняли, думали, що ми сьогодні приїдуть, вони відремонтують його, бо там не скрутиш його так просто, там паять його треба. Бо він же ж там іде як стекловолокно, да? Чи як воно там називається. Там його так не скрутиш, щоб можна було просто скрутити і відремонтувати. Це треба, щоб вони тільки приїжджали і чи замінювали, чи спаювали, щось його робили. Хочу трошки вам показати, як воно що, бо бачу, що не всі зрозуміли, як воно що. От. У нас же ж була вода, була централізована вода по вулиці. І тут у нас підключено і на літню кухню, і на хату. Тут у нас стояв счетчик. Тут у нас кільце, лічильник. Тут у нас кільце, обкладати кирпичем його не треба, цю яму. Стоїть таке велике кільце, і тут у нас був лічильник на воду. Тепер ми тут всередині вибили скважину. Труба 125. Вони б'ють, промивають і все. Оце їхня робота. Виходить, вони беруть 1000 гривень. Замерзла, роздіта, руки трусяться. Виходить, вони за те, що б'ють, їхня труба, і метр виходить 1000 гривень. Тепер нам треба купити насос. Будемо глибинний оцей купляти насос і станцію. Опустимо сюди насос, поставимо в цю яму станцію і тільки як воно? Підключимо оці труби, що в нас вже є, щоб не прокапувати по новій. Ті, що йдуть на літню кухню і йдуть на дім. Ми все підключимо, і воно все буде в цій ямі. Оце колесо оце ми убирати не будемо. Вода сюди, <clears throat> воно трошки, воно, бачите, вище. Вода сюди в яму затікати не буде. Обложить кирпичем і поставити оту кришку, що нам давали тетя Лена з дядь Гришею, не виходить, тому що у нас заїзд же ж, бачите, який. І виходить, якщо ми його будемо по цьому колесі обкладати кирпичем, воно буде виглядати і буде зачіпати Коля машиною, він не влізає.
Цеглою воно не виходить обкладувати, бо нема у нас тих габаритів в дворі.
Да, не влізе машина тоді, не виверне.
Щоб двір був такий метрів хоч на 30 шире.
Ми і так його зробили менше, бо він як заїздив машиною, то зачіпав колесом. А ми його зробили менше і просто таку, як залізну кришку зробили круглу. Таку. Ох, як холодно, я замерзла.
Холодно.
Да, треба було курточку вдіти, а я не це. Так що
У нас зігрівачка є.
<laughs>
Ось.
пороби і зігрійся, да? Вони мені там позаливали, це ж прокачували до чистої води. І в мене тут така болотяка стоїть. Воно позаливало всю цю. Ну, воно добре. Якщо навіть і мороз буде, то цей не вимерзне, то ну, морозу не буде таких уже. Ну, ще поки що не буде таких сильних морозів. А це все поприбирається, повимітається. Нічого тут такого страшного нема. Головне, що ми, може, завтра поїдемо та візьмемо насос, візьмемо станцію і будемо вже підключатися. Ще треба викачати її пару разів буде, щоб вона геть чиста-чиста така була. Вона і зараз вже.
Не пару разів, а пару днів.
Ну, пару днів.
Пару днів.
Получається, у нас качали ми десь час, мабуть, викачували воду. В них насос той, що качає 4
4 тони за годину.
тонни за годину. Да.
Ну,
Ми викачували час до чистої води, і в трубі у нас залишилося ще 5 метрів стовп води.
він так і казав, що тут водоносний слой такий, що його при большому бажанні не викачаєш.
Угу. Ну, це вже добре, я вже довольна, що нам грошей хватило. І ще й хватить нам на станцію і на насос. Ми думали, що ми тільки проб'ємо, поставимо насос і будемо хоча б сюди виходити і відрами набирати, бо нам не хватить на станцію, щоб підключити до хати. Що це дорого обійдеться.
Ну, ти ж зразу так і казала.
Ну да.
Я ж так і думав, що отут зробимо і буде.
Ні, буде. Ой, руки так трусяться, замерзла, геть труса в мене. Цей. Ні, будемо підключати вже в хату, все, я не хочу оце тягатися оціми відрами, митися мисочками, не хочу. Все так, як було у нас раніше. А води у нас по селі не стало, оце півроку немає, 6 місяців майже. Нема у нас води. За того, що там десь на полі, хто знає, у нас підключене до цієї центральної води під 8 сіл.
А, ні, приносить.
І ті, що до майже під городом там, і далі. Ну, велика кількість людей, сіл були на цій воді. А там десь на полі прогнила труба 17 кілометрів. І вони поки збирали гроші, думали, як це все робити. У ті грошей нема, у города грошей нема. Ті села підключали до города, до горводоканала, чи Дніпроводоканала, чи де він там, до чого вони там підключили. Там іще, там, де у нас наше головне, оце центральне село, і там далі у нас є багатоповерхівки. Там їх будуть також щось вирішувати, якось підключати, поки що у них теж води немає, вони сидять без води, так як і ми. А нас підключати ніхто не буде, бо ми знаходимося на Белебенівці, Бог зна де, і у нас тільки дві вулички. І всі майже побили у такі свердловини. Залишаються у нас без води, ну, десь чоловік 5, може, ті, що ще не побили оці свердловини. Хто за таку малу кількість людей буде пробивати оце, возитися з тою водою? Ніхто не буде. Ну, тому ми збирали, збирали, тягнули, тягнули. Ну, вже вирішили цю проблему. Все, тепер у нас буде вода. Так, пішла я курточку б вдіну, бо і телефон, мабуть, трясеться, мене так трусе. А, ти хочеш пакет зверху труби?
Да, надіну так, хай поки буде.
А ти думаєш, за ніч туди щось налізе?
А що ти не?
Слимаки?
Ну, а якщо він впаде туди?
А, ну, щас. Та таким замотай.
Ну, вони на отак.
На дивись, вони миску зверху положи. І потім уже.
Колі заклинило спину, ледве ходить на ліках,
Падай, падай.
не може нічого з тою спиною.
О, а? Все. Закриємо.
Хай стоїть. Поки що.
Тому наряд він возле колонки стоїть. Ну, тут таку куча земля.
А коли рили в каналізацію до цей.
Не помню, что жил, это за трубой тут полос и спал назад.
Рили каналізацію в хату проводили. Це ж про
Каналізацію. Ми фундамент копали.
Фундамент мы, по-моему, копал.
Яму под фундамент, і ми її почищали.
А не, канализацию, потому что была земля вот так вот вся
каналізацію ми копали отут, ось каналізацію трубу ми копали і вклали трубу, і ти хотів нагнутися, да, щоб підложити під трубу, щоб наклон був.
Ну, за камінчиком нагнувся.
Нагнувся і тебе як климануло, і ти оце лицем прямо в оту кучу землі, і як закричиш від те саме болі.
Не, я не нагнул.
А Нікіта злякався, як наче вривіть: «Мама!»
Ти теж злякалася. <laughs> Оцепеніла і стояла.
Ну, я не зрозуміла, що з тобою, чого ти крикав і чого ти впав.
Сколько це лет назад было?
Та я там знаю.
Та я не знаю, у нас уже год 10 вода, наверное.
Если не больше.
Може, більше. Та ні, год 10.
Не, ну лет 8 точно. Ну, мне лет 9-10 было.
А, ти що, машина?
Ну, да. Десь так. Заганяй машину вже. Так що, отакі справи. Коли до нас приїдуть, відремонтують той провід на Wi-Fi. Не знаю, коли це відео вийде, коли я вам його покажу, ну, засніму. Вчора ніхто так Нікіти на день народження не святкував. Ми цілий день по роботі проїздили. Приїхали ввечері, вже темно. Нікіта десь в бані був у друзів. Забрали Крістіну, щоб вона сама вдома не була. І поїхали до мами з папою, посиділи з ними, побалакали, домой приїхали та й попадали спати. Вже на суботу. Завтра буду готуватися, на суботу будемо збиратися всі та будемо святкувати. Так що такі справи. Так, всім привіт. Сьогодні з'їздили в місто, купили ми бойлер.
Бо наш потік, це новий бойлер. Такий. І не сильно такий поганий, і не супер-пупер. В общем, така ось фірма 4950, ну, 5 тисяч. Купили на станцію отакий ось бачок. Отакий ось.
Боковым зрением побачу чуть.
Що падає, да?
Ага.
1800. З нержавіючої сталі точно такий же ж 3600. Цей 1800, ну, брали по грошах. Таке, подешевше брали поки що, ну, щоб уже його встановити було, а там потім будемо дивитися, як воно що буде. Так, оце ось, давай.
Це фурнітура вся.
Да, це все на цей, що треба. Ось отут те, що йде до цього бачка, як його тут розкрити. Оце таке, як вона автоматика, чи як вона називається. Оце все, всі переходнички, краніки, все оце бачок СУ-7, получається 300. Оці железячки, пластмаски, оце кучка і бачок, оце получається 300. І, а де насос?
Багажник.
А, ну зараз. Поки вони там заносять в літню кухню цей бойлер. Ось, отакий він. І отак він виглядає. Отакий. Бо у нас потік іще навесні потік. Тут 3 роки гарантія на нього. Ось отакий. Ну, нормальний. По наших грошах, який вже є. Головне, що він гріє. Мені не треба супер-пупер для виділування. Мені, щоб воно грів, і я вже могла і посуд мити, і митися, і все таке. А тебе покупки, ну нема коли знімати обзор. Там таке всього потрошки купляли. Ось така шланга. Отака ось. Вона йде 25 гривень метр. Отакої ось шланги. Ну, казали, що хороша, а там.
25.
Угу. Отака матузка. Це опускать насос туди в скважину. 15 гривень метр. Ну, товстенька така.
Ну, вроді кажуть, що вона не гніє.
Не гніє, да, вона ж у воді там буде. І отаке хотіли провід брати, але він дорожче виходить, чим оце вже готово. Не треба ні вілка.
Ні, ну вилку нам потом убрать оцю надо.
Убирати її треба буде?
Ну да.
А чо?
А як же ж я її в коробку всунув, оцю вілку?
А.
Оце нам.
А зачем коробку?
А де?
Ну нож ж ты ж поставил.
Ну да, ти ж камеру підключав. Ти ж там камера в розетке.
Ну камеру тогда отключу.
Зачем? Тут тройник стоит на три розетки.
Тройник поставив.
Там тройник стоит?
Да, тройник само собой, на три розетки.
Ну да. Там же ж у тебе та є, там же ж ти тройник ставив.
Можно просто его.
А, точно.
Уже нічого не треба, ми ж її чого її брали готову, щоб ти нічого не скручував, ні на скрутках не було нічого. Уже брали оцю готову 20 метрів, оце 600 гривень.
Так, це тоже. Туда, в літню кухню поки
І отакий насос.
вихровий.
Вихровий, сороковка. І де він? Ось, покажу. Отакий. Оце 3600, це обігали, а так 6200, 5,5, 3750.
Та там різні ціни.
Те різні. Треба шукати, треба ходити, шукати.
Від 3000 можна і за 25 взяти.
І кожен, да, і кожен розказує на один і той же ж насос, що нема ціни нижче, оце тільки 6200, вони в закупки. Ну,
Ну це хороший, він
ми були б не ми, якщо б ми...
до 60 метрів видасть.
Да, ми були б не ми, якщо б ми не ходили, не блукали півдня по тому ринку за цими насосами, ну, знайшли за 3600. Вони.
10 метрів кабеля до його йде. Він важкий. Тяжеленний, не те, що. От.
Угу. Такий. Ну, такий насос. А воно не а, ось воно так фокусується, ну, може нічого, воно ж як монтується, віддаляється. Ну, можна приблизити. Тут такий ось.
47 літрів в хвилину.
Угу. 47 літрів хвилину.
Да, 47 літрів в хвилину.
Ну, так.
До 60 метрів.
Також і гарантія, все на нього. Це. Поки шукали насос, знайшли по ходу все інше. І Крістіна показала оцей бойлер. Бо отак от, якщо їхати бойлер куплять, то 10-11 тисяч. Ми так і думали, що вони так стоять.
Все тягнули, як його купляти. Потім кажу, все одно води немає, то що його толку купляти? Уже будемо як воду робити, то будемо купляти новий бойлер. Ну, а це Кристина показала, я кажу, берем. Мене ціна устраює, все мене устраює. Не треба мені модне суперове. Так що, так, все.
Воно робить.
Зараз ідемо переодіваємося, Коля п'є ліки, бо не може воно навіть підняти стоять.
На, туди покопаю.
Як ти зараз будеш крутити, я не знаю.
Та я не знаю, я піду, наверное, Ромку просити. Я не согнуся.
Ну, зараз когось будемо просити.
Як я його согнуся?
Якщо Ромка ще вдома, а не на фермі.
Толку, що я зараз залізу в яму, встану та стоять буду.
Може, Нікіта.
Що Нікіта буде купоритися.
Ну, а що ні? Чого? Будемо підключати. Так, все, будемо щось думати, а я йду, мені ж готувати треба.
Щас щось придумаю.
І швидко без цін покажу, що ми купили. Наливочка, тісто листкове, це я хочу Наполеон зробити. Зоологічне печиво, також тортик хочу такий зробити. Цукор, желе, бите скло в мене буде. Цього понабирали по 28 гривень кукуруза і горох, понабирала, хай стоять. Це мені треба оце для зоологічного печива на тортик такий. Освіжувачі, водичка. Ну, це я поставила по одному, по пару штук вам, а так його багато брали. Не така кількість, як тут лежить. Молоко, майонез, йогурт, сметана. Це быстро, рушнички, хліб, чай, масло, сирочки, огірки, кетчуп, морковка по-корейськи. Можна було б зробити в погрібі. Ну, багато чого треба зробити, я не встигну просто все. Така оця ось м'ясце таке, туалетна бумага, корма для котів. Там ще порошок жидкий, десь уже позаносили, щось іще там купляли. Таке вино ігристе Брут і Асті. О, в общем, отаке. Ну, все. Всім пока-пока. До слідуючого відео вже буду готувати, буду знімати. Інтернет нам сьогодні приїхали, Нікіта дзвонив, казав, що зробили, запаяли той провід, щось там поставили. Так що інтернет у мене вже є, можна спокійно знімати. Все, всім пока-пока.
І саме головне забула показати. Купили ж Крістіні телефон, бо її вже все. Вона вже нила, нила, ми їй обіцяли, обіцяли. Отакий ось телефон їй ми купили. Ось такий. Це треба целофанку Крістіни зняти буде. Так що, отакі справи.